Друзі, вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні ми будемо говорити про Motorola Edge 50. Не Neo, не Pro, не щось там ще. Просто Edge 50. Поставляється він в ось такій причудовій коробочці. А в комплекті з ним ви зможете знайти SIM-tool для відкриття лотка під сімочки. Ми його відкривати не будемо. Там просто можна встановити одну фізичну сімку. Також є підтримка eSIM, а от пам'ять розширити неможливо. Окрім того, є Type-C, Type-C кабель. Окрім того, є макулатуронька наша улюблена для усіх тих, у кого вдома сильно мало чтіва. І є супер чохол. Він потужний. <laughs> Ну, із позитивного те, що він в колір корпусу. От, якщо ви раптом не помітили, то він в колір корпусу. Мені здається, це чудова нагода нагадати вам про наших друзів із інтернет-магазину Вукі, лінк на котрих є в описі, і у них є величезний асортимент аксесуарів для майже будь-якого сучасного смартфону. Упевнений на Edge 50, там якщо зараз до сих пір нічого нема, в чому я дуже сильно сумніваюсь, то скоро буде дуже багато чого. І ще раз лінк в описі, рекомендую, сам закупаюсь тільки там аксами. Будемо переходити до самого пристрою. Тильна сторона гаджету виглядає отаким макаром. В нашому зеленому кольорі. І колір насправді багатий. Він дуже приємно і солідно виглядає. Це дуже круто. У нас спинка із типу як шкіри, насправді це, звичайно, еко-шкіра. Тут у нас в острівець об'єднані камери і спалах. Також ми можемо бачити логотип виробника. Ребра у нас металеві. Метал приємно холодить руки в цю гарячу зиму. <laughs> Але ну, матеріал благородний, треба було похвалити. Мордяка у нас традиційно заокруглена. Я думаю, блік вам про це говорить прямим текстом, ви це маєте бачити. На цій самій мордяці у нас знаходиться екран. Рамки мега тоненькі традиційно. В верхній частині екрану у нас знаходиться фронтальна камера. В місці переходу фронтальної панелі в верхню грань у нас розмовний спікер. Що ще по екрану? І ще раз повторюю, що він заокруглений. На випадок, якщо у вас алергія на заокруглені екрани, компанія Motorola запарилась і зробила смартфон з пласким екраном. Я сподіваюся, що вам це видно. Я спеціально морду свою <laughs> навіть на фон підставляю, щоб ви бачили. Це Edge 50 Neo. Окрім того, він ще й компактний весь такий. Ну, насправді, це найголовніші відмінності між цими двома моделями. Не єдині, але найголовніші. А у всьому іншому вони прям дуже схожі, як роботою камер, так і інтерфейсом.
Блін, ну це один і той же бренд. Але якщо у вас алергія на заокруглені екрани, від Motorola рішення також є. Ви про це не забуваєте. Далі у нас ідуть ребра. На лівому немає нічого. А от на правому дуже темний телефон. Я не впевнений, що камера зловить чіткість, тому я уповаю на вашу фантазію. Кнопочка увімкнення, додатковий мікрофон системи шумозаглушення і качель регулювання гучності. На верхній грані тільки додатковий мікрофон системи шумозаглушення, більш нічого тут немає. На нижній грані у нас ціла купа усього. У нас тут і Type-C порт, і основний мікрофон, і лоток під сім-картки, і мультимедійний динамік. Зібрано усе дуже добре, претензій я не маю. Захист від пилу і вологи IP68, також у нас є заявлена сертифікація MIL STD 810H. Подробиці ви зможете знайти в інтернеті. Головний натяк, наскільки я розумію, тряска, вібрація, ультразвук, все це цьому смартфону не страшні. Все це не страшні, ви правильно зрозуміли. Зарядка по дроту у нас заявлена 68 Вт, по бездроту 15 Вт. Банка на 5000 мАч. Що ще важливо знати, в комплекті, як ви бачите, зарядного блоку нема. Але я не впевнений, що в мене магазинний зразок. Ви в місці, де будете купувати пристрій, зможете уточнити, чи є в комплекті зарядка. По корпусу нібито все, але насправді ні. Чому? Тому що у нас в цьому самому екрані, на котрий ми вже трішечки подивились, знаходиться сканер відбитку пальця. Працює він абсолютно адекватно. І окрім того, от тепер, коли ви надивились на роботу сканера пальця, я от так от, типу як на себе направлю телефон, наведу на ньому чіткість, погасю екран, отак от тиц. І, як ви бачите, розпізнавашка мордяки також працює просто чудово. Що ще додати по корпусу не знаю, все реально бімба, я не знаю, до чого тут можна доколупатись. Рамочки мега тонесенькі як у екрана, так і от прям грані дуже тонкі, що надає ще більше якихось приємних емоцій від використання пристрою. Будемо переходити до екрану і будемо дивитись на його мінімальну підсвітку. Отака от вона. І будемо дивитись на максимальну підсвітку. Вона отака. І тепер я відрегулюю до більш-менш прийнятних для нашої камери значень. Я думаю, ось на такому рівні ми зупинимось. Нібито все добре, хоча можна ще темніше трішечки. А ну давайте отак.
Добро. І я зайду в налаштування, і ми виберемо пункт екран. І ми побачимо, що у нас регулюється частота розгортки. Я влупив тупо 120, щоб воно не перемикалось на менші значення. Окрім того, у нас ціла купа інших налаштувань і є пункт по запобіганню миготінню. Я його, в принципі, і так тут не бачу, але я не знаю, можливо, його раптом побачила наша камера, можливо, ви його будете бачити очима на багатьох телефонах Motorola. І ось на цьому, і на всьому тому, що ми тестили раніше, наприклад, на тому ж Edge 40 Neo, наприклад. Цей пункт в налаштуваннях також є, він абсолютно завжди працює і досить ефективний, якщо раптом ви від цього діла страждаєте. Тепер ми будемо по екрану в цілому все чікі-пікі, на сонечку він читається адекватно, в темряві він читається адекватно, він не якийсь огидний, він не желеподібний, він плавний, він приємний, 120 Гц відчувається, в тому числі в іграх вони активні, в тих самих танках 120 Гц включити можна і побачити ці 120 Гц. Що ще? Чутливість сенсорної сітки не викликає ніяких претензій. Ми відкриваємо ваш улюблений YouTube, а на ньому ми відкриваємо не менш улюблений ваш Ліндеман Stay Auf. Ми дивимося, що гучність максимальна, і ми слухаємо.
Fliegen, bunte Drachen, Boote schwimmen.
Можливо, ви вже помітили, що верхні частоти тут прям преобладають. От вони прям дуже потужні. Мені хотілося б трішечки більше басу, але динаміки дуже гучні. Це стереопара, співає в унісон і мультимедійний динамік, і розмовний спікер. Дуже сильно відчувається стерео. Супер, але хотілося б трішечки більше басу. В іншому агінь. Промотаємо до м'язка, думаю, десь тут воно має бути. Послухаємо. В мене по динамікам претензій до цього смартфону нема. Це один з найгучніших, ну в топ-10 входить точно, смартфонів, які я тестив за останній рік як мінімум. Мабуть, тепер ми будемо переходити до камери. Почнемо ми з того, що я скажу, що всі фотки, які ви бачите в рамках цього огляду, зроблені в не найкращих умовах знімання. Погода похмура, сонечко майже не пробивається крізь хмарки. Окрім того, конкретно в даному випадку ще й намагався снігодощ йти, коли я фотографував, можливо, на кадрах це буде десь помітно. Коротше, Як для цих умов знімання, камери смартфона працюють чудово. Мене влаштовують і селфі-кадри, і кадри, зняті на основний блок камер. І по барвам, і по динамічному діапазону, і по глибині чіткості прям подобається. Як для середняка, це дуже достойний рівень. Звичайно, якщо ми говоримо про серію кадрів, де ти фотографуєш один і той же об'єкт, але просто міняєш об'єктиви. Да? Звичайно, видно, що у нас змінюється діапазон фарб. Все. У всьому іншому, як на мене, все максимально адекватно, і скажу, що так, мабуть, у всіх середняків. Далі, фото уночі. Якщо чесно, я приємно вражений. Мені дуже подобається, як цей смартфон фотографує в умовах екстремально поганого освітлення. Я думав, буде сильно гірше. Ні, це дуже достойний рівень. Алгоритми обробки фотографії від Moto не підкачали, відпрацювали на повну катушку. Відео пишеться максимум в 4К 30 FPS, точніше кадрів на секунду, так буде правильніше. Стабілізація не ідеальна, але абсолютно адекватна. Мене влаштовує прямо на 100%. Важливо, звичайно, Galaxy S24 Ultra умовний. І фотка, і відео знімає краще, але він і вартує сильно більше. Тому як для середняка, як на мене, рівень максимально адекватний. Тепер ми говоримо про залізо і будемо дивитись на скріншоти. Ми бачимо результат в AnTuTu, Tix, і ми бачимо результат, не зрозумів, зрозумів, тесту продуктивності в PCMark. Якщо говорити цифрами синтетичних тестів, то все не дуже прям кучеряво. В реальності, в інтерфейсі і простих програмах жодних тупняків, всі відкриваються швидко, столи гортаються швиденько, в налаштуваннях поковирятись теж нічого не підвисає, все прям супер. Якщо ми говоримо про ігри, ну, звичайно, прості ігри, що тут коментувати, все йде просто відмінно. Якщо ми говоримо про вимогливі, наприклад, нехай ті самі танки, то ми можемо грати реально на 100-120 FPS, катки 3, можливо, навіть 5. Там, до речі, зараз веселий режим 10 на 10, мені прямо сподобалось. Так от, на середньо високих, не на максимальних налаштуваннях, і я вважаю, це максимально адекватний показник. Це прям добре. Якщо вам дуже хочеться ультраграфіку, ну ви маєте бути готові до 30 кадрів на секунду, ну можливо 38. Хоча, коли будуть заміси, все буде падати ще сильніше. Знову ж таки, абсолютно класична картина для середняка. Середняк, середня графіка, все йде чудово. Тепер ми будемо говорити про автономність. І в тесті автономності PCMark з максимальною підсвіткою екрану Смартфон видав нам 7 годин 11 хвилин. І, звичайно, на розгортці 120 Гц. Я сказав би, що це дуже солідно. Банка на 5000 мАч відчувається. Я жодного разу не висадив в нуль цей смартфон за день. День він живе прям залізобетонно. І тут говорити нема про що. Я сказав би, це дуже непоганий показник, а для людей, які не так, щоб мега інтенсивно користуються смартфоном і такими речами, як навігація, чи дуже багацько ігор себе не балують, вони і 2 дні автономності звідси витискати зможуть. А якщо ви собі придбаєте, а тим паче, якщо раптом він є в коробці, зарядник на 68 Вт, то ви прибалдієте від того, наскільки швидко цей смартфон заряджається. І навіть якщо ви дуже активний користувач, кинувши його посеред дня на зарядку на 15-20 хвилин, ви побачите, що він, якщо не повністю, то майже повністю заряджений, і користуєтесь ним далі, і навіть не зважаєте на питання автономності в принципі. Хоча банка 5000 мАч це серйозно. Тепер питання ціни. Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс E-KATALOG. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на E-каталог чекатиме вас в описі. А ще на E-каталог зараз іде конкурс, в рамках котрого можна виграти аж 40 тисяч гривень, залишаючи коментарі, точніше відгуки про ту техніку, котрою ти користуєшся. Подробиці я розповідати не буду, тому що це займе дуже багато часу. Лінк на умови конкурсу і всі інструкції є в описі цього відео, десь там ближче до кінця. Там є необхідні лінки. Зараз E-каталог нам говорить, що Edge 50 в модифікації 12512 офіційно вартує 19 тисяч гривень в Алло. А от у сіровозів Edge 50 можна взяти за 16 900. Хтось скаже: ой, дорого, є отаке і таке за эти деньги. Я скажу вам, що Motorola — це особисто для мене бренд перевірений, я його сміливо рекомендую, це якісні трубки. Це по-перше. По-друге, ви ж, ну, не конкретно, можливо, ви, але спільнота гіків в цілому до сих пір чомусь медіатеки, ну, якось, ну, не дуже визнають, їм дуже хочеться Qualcomm. І так, щоб 4 нанометри.
Будь ласка. А все інше в смартфоні, як на мене, ну просто супер. І автономність абсолютно адекватна, і екран, на який дивитись хочеться, і корпус дуже приємний, і рама металева, це ж теж для багатьох дуже важливий момент, тому що я пам'ятаю, як я якийсь смартфон прямо аж облизував, мені написали: Сереж, ти знаєш що? Це все фуфло, тому що там рамка пластмасова. Я такий, ну да. <laughs> Сканер відбитку пальця є адекватний. Що вам ще потрібно? Автономність прокоментував, продуктивність в цілому теж ок, як для класу. Трубка дуже приємна, її точно можна брати. Я не кажу, що це ультимативне рішення, яке топче всіх і вся, і в нього просто немає альтернатив. Альтернатив до біса, я їх навіть називати не буду, той самий e-каталог вам допоможе. Але в цілому гаджет дуже приємний, його точно можна брати, запевняю на 100%. Я не знаю, що тут ще додати. Мені смартфон сподобався, я користувався ним з величезним задоволенням. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей!